Що робити, якщо ви вже звернулись? Ну, по-перше, все ж таки, я вам як психолог раджу не звертатись до екстрасенсів, гадалок та всіляких відьом, які вам обіцяють розповісти ваше майбутнє. Ваше майбутнє залежить тільки від вас. Воно все знаходиться у ваших руках і всі відповіді знаходяться всередині вас. Краще піти до психолога і розібратись з цим. Містичне мислення притаманно нам всім. Всі ми відчуваємо магію, всі ми знаємо про свою інтуїцію. Сотні разів ми запевняли себе і доказували те, що це працює. Окей. Але коли ви йдете до екстрасенсу, ви перекладаєте відповідальність на іншу людину, що тепер вона мені сказала, ця людина, і вона має рацію, і вона відповідає за це. Отже, це перекладання відповідальності.